Це не на фарс, стільки дівушок, правда? От тебе Валерій Васильович Лобановський би вже вас розганяв. От якщо чесно мені зараз сказати, то я от, коли ми говорили тоді на початку дві тисячі одинадцятого, я не розумів, для чого дівчинка в футбольній програмі.
Кастинг Профутболу відбувся напередодні мого дня народження, і можна сказати, що це такий подарунок мені був.
Кажете, що звичайно, що є питання. От.
І я тоді ще пам'ятаю, хворіла, в мене була висока температура, в мене боліло горло, я практично не могла говорити.
Розумієте, Саша? Да. Якщо щось не зрозуміло, то задавайте зараз, тому що потім вже буде пізно.
Ні-ні, я поки що зрозуміла.
Ну.
Ну, але це було бажання Стьопи. Ми вибирали дівчинку, е, вибрали Сашу.
Ну да, хотелось бы иметь такую ведущую, как в итальянском кальчо, да, которая вот так вот тоже встала с горшка, и у нее там супер секси имидж и все остальное, то есть она шикарная и разбирается, ей помогает, ну то есть это другой, другая концепция.
Саша, ну а от ваша точка зору, чи потрібен київському «Динамо» Алієв чи ні? І ви на нього відповідаєте імпровізацією. Своє, свою точку зору, своє, своє ставлення, свою точку зору ви говорите. Яка вона, вона у вас є з даного питання?
Щось придумаємо.
Ну, добре.
Я тобі хочу сказати, що ми за, за весь час ми довго шукали її роль. І я, чесно кажучи, її не зовсім розумів. Я не розумів, як воно має бути. Я, я пам'ятаю, як вона розплакалася перед першим ефіром, тому що в неї був такий якийсь стрес.
За інтерактивне спілкування у нас відповідає чарівна Саша Лобода.
Якось мені, знаєш, от вона, от я чи запам'ятався той момент, вона для мене стала, ну, живішою, знаєш, ріднішою.
Мій перший ляп, так сказати, це Алекс Фергюсон, я його назвала Фергюсон. <laughs> Мені це дуже довго згадують, згадують по сей день, але ну, наразі, працюючи вже чотири з половиною роки в профутболі, я вже не роблю таких помилок.
Вона постійно шукала себе десь там якось, е, знаєш, якби, от, а може я буду тут корисна, може я буду тут корисна, може давай я так, а може давай я так. Ну зараз я ж тобі кажу, що вона взагалі органічний персонаж всього українського футболу. Їй пишуть листи, зізнання в коханні, вона бере участь при всяких там, знаєш, якби подіях.
Я не буду все здавати. Я, я там, мені і квіти дарували футболісти, і запрошували на побачення, і на каву, але ну, це таке, напевно, <laughs> особисте. Я не хочу їх видавати. Коли мене запросили знятися для журналу ікс ікс ель і на обкладинку журналу «Максим», я вже, в принципі, не вагалася, тому що, ну, чому? Мені подобається фотографуватися. І на те запитання, зробила я це для себе, чи зробила це я для профутболу, ну, а я і є профутбол.
Наявність жінки передбачає трошки іншу поведінку взагалі чоловіків. Знаєш? Це підсвідомо. Іноді оці конфлікти, які виникають, вони так само, це, знаєш, якби спроба себе, знаєш, зарекомендувати, от, ну, де я краще.